Террі Пратчет. Кіт без прикрас. Справжній кіт та інші тварини. Запам'ятайте, з котячої точки зору тваринний світ ділиться на тих, хто їсть кота, тих, кого їсть кіт, тих, кого кіт може з'їсти, але тут же про це пошкодує. І нарешті інших котів. Їжа, у свою чергу, буває. А. Що пищить в підвалі. Б. Що пурхає в клітці. Так звані леткі макнагетси. В. Тремтяча дурнувата їжа з довгими вухами, яка зазвичай теж мешкає в клітці, але іноді буває примушена пити чай, переважно з води і крихт від печива, на галявині разом з котом, двома ляльками і плюшевим ведмедем. Г. Легкий наїдок, що наважився опуститися на лужок позаду будинку, щоб клюнути хлібних крихт. Д. Їжа, плаваюча в ставку. Е. Велика, повна бліх і гавкаюча їжа. Ж. Їжа в асортименті. Дивно, як котам вдається зберегти розум. Всякому котолюбові відомо, що якщо якийсь з вище перелічених видів їжі в зуби не дається, коти вирішують цю проблему, прикидаючись, ніби предмета їх невдачі взагалі не існує. Зовсім як ми. Особисто я знаю тільки одну домашню тварину, здатну вивести кота з рівноваги – черепаху. Мабуть, справа у тому, що коти не здатні сприймати черепах як частину фауни. Для них це просто нез'ясовним чином деталь місцевості, що незрозумілим чином рухається. Нині черепах вже не ховають на зимівлю в ящик, тому що, як нам сказали, черепах більше не роблять, а тільки перепродають один одному за численні квадрильйони фунтів. Ми своїх влаштовуємо ближче до каміна. Там вони можуть в теплі і затишку дрімати усю зиму безперервно, прокидаючись раз або двічі на день, щоб пожувати листочок салату. Таким чином, черепахи наші перебувають в безтурботному спокої, чого не можна сказати про справжнього кота, тому що черепаха відмовляється виходити на бій. Вона не знає слова «страх», як втім і інших слів.
О, так, черепахи боязко ховаються у свої панцирі, вгледівши будь-яку тінь. Але кота, що прийшов до каміна, наполегливо вважають усього лише милою, теплою купою хутра, під яку так приємно заритися. Вони підбираються до кота, що мирно лежить, повільно і безшумно. Черепахи завжди так рухаються, не вміють інакше. І бідолаха раптом виявляє, що якась тверда штука наполегливо спихає його з килима. Тоді кіт встає, йде в далекий кут і звідти з тривогою стежить за черепахами. А потім одна з них раптом вирішила, що котячий корм – це смачно. Кіт кліпав, як телепень, дивився на панцир, що азартно розгойдувався на краю миски з котячим кормом, і важко зітхав. Справжній кіт в саду і на городі. Про що думає садівник? Про горошок, петрушку, пастернак, ревінь. Про що думає садівник котолюб? Про пастки, різки, колючий дріт, мінні поля. Втім, сусіди котолюба, якщо його кіт справжній, а у сусідів є грядки, думають про те ж саме. Якщо в місцині живе один або декілька справжніх котів, розводити квіти і овочі можна, але ціною буде вічна пильність. Як помітив один розлючений справжній садівник, тут не час і не місце проводити просторові визначення. Скажемо просто, справжній садівник не те ж саме, що свідомий садівник чи радіосадівник. Наприклад, якщо свідомий садівник копає поле, розпушує ґрунт, у нього виходить грядка, можливо, навіть рихла. Якщо ж справжній садівник виконує усе це, у нього виходить купа каменів, пересипаних гілками, корінням і старими пластмасовими маркерами для рядків. Селяни вірять в материнські камені, валуни, що породжують щороку нові камені, а під нашим городом, схоже, знаходиться генератор пластмасових маркерів. Лужок перед будинком свідомого садівника красується червоною кострицею. На газоні справжнього садівника росте мох з вкрапленнями лялькових ніг, пластмасової абетки і прищіпок, а велика частина землі виснажена стихією під назвою «Кіт».
Само по собі те, що вони роблять, ще можна перетерпіти. Але ось те, що вони роблять потім, маючи на увазі сумлінно накидані купи землі, з яких жалісно стирчать паростки квасолі, що вже не виросте. Великий балістичний земляний комок ми вже обговорювали. Окрім нього існують наступні методи оборони. Метод перший – різноманітні тріскачки, дзижчалки, стукалки і завивалки. Слухайте, ну кого цим можна злякати? Хіба що кротів? Так, дійсно, після того, як ми встановили усю цю машинерію, кротів у нас немає. До того їх теж не було. Спосіб другий – дріт з підвішеними до нього всякими кульками і бубонцями. Справжні коти через нього переступають. Спосіб третій – хімічна війна за участю таємничих тюх, моторошного пилу і отакої капості. Нам так і не вдалося з'ясувати, чи допомагають ці засоби, оскільки всякий раз після налаштування вогневих рубежів починався дощ. Чесно кажучи, воно і на краще, а то на серці було якось неспокійно, увесь час мучило сумління. Раптом ця хімія заборонена якою-небудь міжнародною конвенцією, і нам просто забули сказати про це. Вся річ у тому, що бажання кота потрапити у ваш жалюгідний город куди сильніше за ваше бажання свої грядки захистити. Вже повірте мені, якщо природа кличе, вона репетує в увесь голос, а тому врятувати вас може хіба що спосіб четвертий – великий рулон дротяної сітки. Друг садівника. Коли справжні коти натикаються на непереборний сталевий бар'єр для захисту ваших дорогоцінних посівів, о, ви б бачили їхні фізіономії. Засіяні грядки закривають цією сіткою згори. Ви також можете спорудити маленькі дротяні гетри для квасолі і облаштувати свої улюблені яблуні в надійні дротяні корсети. Але є й мінуси. По-перше, город виглядає як військовий полігон в мініатюрі. По-друге, неможливо пройти по городу, не спіткнувшись. І по-третє, овочі проростають прямо крізь дріт. З цибулею і різною зеленню проблем немає, але ми одного разу забули вчасно прибрати сітку з картопляного поля. І урожай потім довелося виколупувати увесь разом, неначе у нас був один величезний картопляний кущ.
Якщо ви не готові терпіти подібні незручності, у вас є тільки один вихід – змиритися. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.